Автомобілі в наявності станом на 10 червня. Значить, є у нас Santa Fe, 12 рік, 2 літра дизель, передній привід. Автомобіль цілий в рідній фарбі. У нього 190 тисяч пробігу. Семимісний. Ціна 16 тисяч 900. Так, Santa Fe 12 рік, теж 2 літра дизель, передній привід. Тут 192 тисячі пробігу. Фарбована дверка. Машина з панорамою, теж семимісна. Ціна 16 тисяч 500 доларів. Потім Sportage, 19 рік, 2 літра дизель, передній привід, вже рестайлінговий він, на восьмиступеневому автоматі. Дуже класні комплектації, 131 тисяча пробігу оригінального. Ціна автомобіля 22 тисячі 500. І є Volkswagen Tiguan, 2014 рік, 2 літра дизель, повний привід. Мінялось ось це переднє крилишко, воно новеньке стоїть. Дуже хороша комплектація. 162 тисячі пробіг, ціна автомобіля 16 тисяч 900. Також є в наявності на підготовці Santa Fe 13 рік і Hyundai Tucson 10 рік. Кому цікаво, звертайтесь.